Слава Ісусу Христу, дорогі глядачі! Сьогодні в нас в гостях отець Петро Балог з ордену проповідників, домініканець. І, власне, ми зібралися, щоб обговорити теми ювілею, ювілейного року. І, зокрема, я би хотів вас просити, отче, щоб ви трошки розповіли нам історичну складову ювілею. Ми вже мали такий біблійний огляд з отцем Михайлом Микуланинцем, а з вами би хотіли трошки обговорити історичну частину, історичну сторону ювілейного року і ювілею, зокрема.
Навіки слава. Ось так думаю, що отець Михайло Микуланець, бібліїст, гарно представив цю біблійну складову, бо вона дійсно має свої коріння в, в, якщо йдеться про християнство і юдаїзм в Старому Заповіті, між іншим в книзі Левит, там наказує Мойсей, що п'ятдесят років так буде там ось вам ювілей, такий рік, скажімо, ну, пробачення, рік не лише Божого пробачення по відношенню до народу, але пробачення один одному, борги будете вибачати і так далі. І так далі. Там навіть були накази, щоб не було зловживання з цим, щоб люди не пробували, наприклад, комусь не давати в борг перед ювілеєм, бо ось наближається це пробачення, то ні-ні, щоб все було нормально, але потім було пробачення. Натомість цікаво, мене зацікавило таке, що у церкві, ось у християнстві, довго-довго-довго цієї практики не було. Вона заникла, вона залишалася в юдаїзмі. Не знаю, як тепер, можливо, далі воно є, це треба дослідити, чи в якій формі. А в церкві натомість перше тисячоліття взагалі немає е, на загальному рівні вселенському чогось такого, як ювілей. З'являється аж, ну це відомо з історії, але аж тисяча трьохсотий рік, так, папа Боніфатій восьмий оголошує, щоправда, в своїй тій буллі, в якій він оголосив, нема, не з'являється слово «ювілей». Але про це йшлося, і всі потім, <laughs> хто про це писав, то додавали слово, що ось ювілейний рік оголошений. І, і, і там він говорить, що що п'ятдесят років будемо, тобто ось так, як в книзі Левит сказано, святкувати цей ювілейний рік. І е, там було, що ну, пов'язане це було з відпустами, з пробаченням, з якимось паломництвами, е, теж зазвичай до Риму, базиліки там були оголошені, в яких можна ці відпусти отримати, е, правда, зазвичай ці великі базиліки Петра і інші. І, і все, ось, все таке. І потім ось що п'ятдесят, п'ятдесят років ці ювілейні святкування відбувалися. Щоб, правда, потім там знову п'ятнадцяте століття, папа черговий, здається, Пій другий, якщо не помиляюся, чи Павло другий, чи Пій другий, хтось на П. Змінює і каже, що двадцять п'ять років, <laughs> як у нас тепер. Ось що двадцять п'ять років буде цей ювілей. Крім того, деякі папи, там це були звичайні ювілеї, що двадцять п'ять років чи що п'ятдесят, були надзвичайні ювілеї, з якоїсь там нагоди, не знаю, якась річниця підходила. Ось, ну, наприклад, в останньому навіть часі, щоб пригадати, Йоанн Павло другий в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році оголосив надзвичайний ювілейний рік з приводу відкуплення. Там видав відповідний документ, ну, бо, так, скажімо, пройшло тисяча дев'ятсот п'ятдесят років з дати смерті Ісуса Христа на хресті. Це був якраз тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, якщо рахувати тридцять третій. Ну, то ось. Я думаю, що після цього нашого ювілею теперішнього, дві тисячі двадцять п'ятий, буде теж надзвичайний десь у дві тисячі тридцять третьому. Я думаю, поки що це ніхто не голосив, але з нагоди двохтисячного року смерті Ісуса Христа на хресті. Ось. І тих ось звичайних ювілеїв вже було, мені здається, що якщо я добре порахував, двадцять п'ять. Ось цей наш дві тисячі двадцять п'ятий рік, це двадцять п'ятий ювілей вже, починаючи з тисяча трьохсотого, що п'ятдесят, чи потім що двадцять п'ять років, тобто виходить чотири на століття. Деколи не було, там винятково, наприклад, тисяча вісімсотий рік не було. Наполеон тоді панував в Європі, папу там гнітив, е, правда, і, і папа не оголосив, що такий рівна дата, тисяча вісімсотий рік, і не було ювілею аж в тисяча вісімсот двадцять п'ятому. Попередній тисяча сімсот сімдесят п'ятий, ось таке. Ну, це так винятково. А так загалом, що двадцять п'ять років відбувалися, ну, то за, за ті сім століть, ось, можемо там двадцять п'ять відбулося. І приблизно, здається, шістнадцять надзвичайних. Ось там тисяча дев'ятсот вісімдесят третій, Папа Франциск в дві тисячі шістнадцятому був надзвичайний ювілей. Був великий ювілей двохтисячного року, великі приготування, здається, це, ну, найбільший там папа ще Йоанн Павло другий в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому видав Терцо Міленіо Адвенієнте документ, адгортацію, правда, щодо приготування до цього. Розклав там по рокам, що коли, який рік кому присвячений, там дев'яносто сьомий Богу Сину, дев'яносто восьмий Духу Святому, дев'яносто дев'ятий Богу Отцю. З цього нагоди катехези і різні заходи. В двохтисячному році там були цілий рік. Ну, тепер ось цей сьогоднішній ювілей, і з огляду на здоров'я папи, і з огляду, ну, що він не такий великий, як той, то, то, то менше різних подій. Ну, а тоді то, то було просто, ну, навіть особливо, що запам'яталося дотепер, це велике перепрошення папи за гріхи церкви, так? Чи, чи там за зловживання, чи ось, як минулого разу говорили про індульгенції, чи, чи якісь там інквізиції, зловживання, чи, чи хрестові походи навіть, чи ще там якісь речі, навіть деколи добрі і непогані, але які зловживали, так, правда? Тому ось це, з нагоди ювілейного року. Ну, якщо пробачення, то пробачення, то пробачаємо, але й просимо про пробачення. Не лише, не лише цей.
До речі, цей факт, власне, перепрошення Івана Павла Другого дуже маловідомий на сьогоднішній день.
Ага.
Наприклад, навіть через, серед нас, українців, дуже мало хто про це говорить, багато хто має ці закиди на церкву.
Так, повторюють, повторюють знову там про ці всі гріхи, так звані церкві, чи, чи справжні гріхи, а ти говориш, ну, Іван Павло, як <laughs> навіть колись було, кажу, в ювілейному році папа Іван Павло Другий перепросив. Ой, не щиро. <laughs> Бо так, а що мав зробити? Ну, не знаю, хрестом лежати чи що. А він же там, ну, перепросив, наскільки міг, особливо враховуючи, що не він це <laughs> все робив, але почуваючись відповідальним за ту, скажімо так, організацію видиму, якою є церква, якою він керує, яка століття тому щось там робила, ну то, ну то я, ми одне тіло Христове перепрошуємо ось при нагоді цього, цього ювілею. Ну і там інші різні речі. Під час ювілею ось є знамените відкривання дверей, правда. Зазвичай ювілейний рік починається в, десь так на Різдво попереднього року, так? Цей е, дві тисячі двадцять п'ятий почався у грудні двадцять шостого після Різдва, і там двері відкриваються у чотирьох базиліках, там Петра, потім Латеранська кафедральна, потім ця Павла за мурами і Санта-Марія Маджоре, чотири великі базиліки в Римі, можливо, якісь інші.
двадцять шостого, так.
Потім на місцях оголошуються храми, де, де там кожна церква локальна, помісна чи там яка національна даної країни має якісь свої храми, чи санктуарії, чи паломницькі місця, де теж щось там відбувається, можна там отримати відпуст повний з нагоди ювілейного року, чи паломництво, не знаю, в Мукачівській єпархії які це храми. Напевно, кафедральний собор
Кафедральний собор, субконкатедральний собор в місті Мукачеві, та потім маємо Горянську ротонду, маємо Боронівський монастир, так, маємо В Великому Бичкові маємо церкву Успіння Пресвятої Богородиці, теж відпустове місце.
Мукачеві. О, декілька. О. О, ну ось у кожній там єпархії є свої, чи там дієцезії, там, не знаю, я в Києві, то оголосив єпископ, що кафедральний собор у Києві Святого Олександра, конкафедральний в Житомирі, Бердичівський санктуарій Матері Божої, і ще там щось. І в Львів то ж само, і там ще там оголошували, що люди можуть туди прийти. І то саме в Римі відбувалося, і то саме відбувалося від початку, від тисяча трьохсотого року, коли Боніфатій восьмий оголосив перший ювілейний, ювілейний рік. Це було, власне, нав'язання до тієї традиції біблійної, і воно ось, ну, продовжується, правда? Ю, ювілейний, ювілейний, ми слово ювілей асоціюємо собі, ну, хтось має, власне, п'ятдесят років, і, чи, чи хтось має, не знаю, ще якусь дату чогось там, свячень, чи, чи подружнього життя, весілля, то, то ювілей, і там золотий, чи який там срібний, золотий, і так далі. І це воно так і, і воно і десь звідти і береться, десь зі Святого Письма все виводиться, і потім з, через історію церкви проходить, і дотепер, і дотепер воно, воно святкується. Е, я думаю, це якби церква би хотіла, е, можливо, навіть частіше проявляти таке ось милосердя, бо з нагоди ювілейного року проявляється особливим чином милосердя. Боже наше, до інших, пробачення і так далі. Але щоб не було так, що ми там постійно, ну, так легковажимо, чи там, ну то ось в ювілейні роки, правда, як в Святому Письмі було, що пробачаємо всі борги, всім і так далі, то теж тоді, наприклад, Боніфатій восьмий, здається, ще вже тоді було, або пізніше, або ще тоді. Були гріхи, які не міг священик відпускати. Звичайно, там єпископ, лише, не знаю, вбивство якесь, чи аборт, чи що. І з нагоди ювілейного року у тій своїй буллі прописує, що священик тоді може відпустити в тому паломницькому місці, як хтось прийшов, гріхи. І так само і тепер, що ось, якщо є ювілей, то десь там, правда. Щоправда, папа Франциск своїм там декретом років десять тому, якщо не помиляюся, дозволив взагалі священникам звичайним, навіть ті застережні колись лише там єпископам чи кому гріхи відпускати, щоб таке, ну, милосердя, хто розкаюється, проявляти. А, а зазвичай це було для, застережено для ювілейного періоду, ось в тому році, що хтось, якщо там виконує всі умови і сповідається, то може отримати у звичайного священика такий відпуст. Правда? Тому це, ну, це таке радісне святкування, тобто можна так би перекласти ювілей, слово як радість.
Ю-, юбілео, там навіть є таке латинське з пісні «Юбілео Део», що прославляємо, радіємо з, з Господом, чи радіємо в Господі. Правда, це, це період, період радості, період якоїсь отримання Божого, Божого милосердя. Можна би це знак рівності поставити ювілей як радість, правда? І що п'ятдесят чи що двадцять п'ять років, правда, чи з нагоди якогось іншого періоду. Цей рік, до речі, дві тисячі двадцять п'ятий, він, між іншим, крім того, що він так, ну, така четверть століття, якраз випадає ювілей, але теж нагода святкувати тисячу сімсот років Нікейського собору, першого, як визна-, як виявилося, Вселенського. Там ті, які збиралися на ньому, ще й не думали, що він буде Вселенський, але потім з приводу подій, які там відбулися, і прийнятих документів, між іншим, символу віри.
Ми про це будемо говорити в наступному нашому...
О, власне, ну то цей ювілей якраз прив'язаний до цього собору, і є великі надії, що буде об'єднання, принаймні ось вже тепер в цьому році так випало, випадково, звичайно, <laughs> Пасха разом, але може буде потім вже взагалі разом, якось домовимося. З нагоди ювілею теж, бо тоді що зробили на Нікейському соборі? Об'єднали всі свої символи, різні церкви мали різні символи, кожний свою, свій, свій. І імператор Костянтин примусив трошки всіх зібраних, щоб був один символ на всіх. Тобто об'єднав в певному сенсі церкву, що ніби тепер теж може вдасться якось цей. Потім з приводу ювілеїв теж різних папи закликали до припинення воєн, чи конфліктів, чи, чи примирення між ворогами. Є теж надія там і у папів, і інших, що ось двадцять п'ятий рік може нарешті. Е, ну, може. Бачимо, умови е, отримання і відпусту, і, і, і того всього, що з ювілеєм пов'язано, є таке добре, е, як то кажуть, добра воля, відкритість. Автоматично примирення не буде. Якщо ворог не хоче примиритися, то ти його на силу не змусиш. Навіть з нагоди ювілею. Якщо хтось не хоче вибачити чи вибачитися, ну то ювілей не ювілей, то він ось тисяча вісімсотий рік мав бути ювілей, а Наполеон хотів воювати і собі там імператором себе оголосив того року, і в церквах тримав конюшні, і ще там щось церкви знищував. Е, ніякого не було порозуміння, примирення. Бо як хтось закритий, як хтось має інші цілі, ну то ювілей автоматично, на жаль, не діє. І тому цей, ці сподівання на цей двадцять п'ятий рік, що ось відбудеться там поєднання, об'єднання, примирення, Вони добрі, повинні бути, але це заклик наш до молитви, щоб це було. Щоб ось, Господи, дай, щоб це все завершилося, щоб справедливий мир настав, щоб злочинці були покарані, чи не знаю, що там відступили, і так далі, і так далі. Щоб церкви об'єдналися, принаймні, ну, не, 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 не гризлися, <laughs> не, не, не обговорювали, щоб один одного пізнавали, правда. Ми, е, ювілей, можливо, був би добрим, доброю нагодою теж, я думаю, м- од, ну, пізнавати один одного там, ось такому екуменічному плані. Ми не об'єднані, між іншим, тому що, ну, нам одні одним ми чужі, правда, ми, ми не знаємо одне одного, там, що ми знаємо про протестантів, наприклад, ну, штунди, секти, що там дотепер дехто так говорить. Або що ми знаємо про якихось там, не знаю, інших, та навіть православних там деколи. Ми маємо негативний часом образ. Православні нас, ми їх, та навіть римо- і греко-католики деколи, ну, трошки в різних світах. Я тепер маю лекції в Польщі онлайн, орієнталістика християнська про східних християн тут Київ, ну, ті так слухають і так, і перший раз чують, і потім діляться, що ну, нічого не знали про це, там, київське християнство і так далі. Думаєш, що сусіди, нічого не знають. І ти <laughs> говориш їм, що було хрещення, було це, було то, дійшло до того, з Греції прийшло християнство, але потім унія настала Брестська, тому що такі-то, вони слухають це все, нічого не знають. Ну, або майже нічого, ті слухачі, студенти університету. Не, не, і, а, а якщо не знають, хтось кого не знає, то і не любить. А якщо не любить, то потім і ненавидять. І тому у нас починаються такі поділи. Тому ювілейний рік, думаю, добра нагода до, до таких, ну, взаємного пізнання. Можна щось при нагоді ювілейного року ось прочитати. А можливо, навіть не, не обов'язково щось чуже, а своє. Ось, наприклад, енцикліка папи Йоанна Павла Другого про екуменізм, Ut unum sint. Ось що там пише, бо тут і там вже чути, правда, що екуменізм – це там якась єресь, це нічого з того не буде. Це треба триматися свого, і там такі різні, правда, є наші навіть, ось, що там це все дурниця, правда, цей весь екуменізм, правда. Натомість ювілейний рік, між іншим, має в собі кожен ювілейний рік екуменічний вимір, щоб пробачити, об'єднатися, правда. Навіщо папа просив пробачення у двохтисячному році? Щоб якось об'єднатися зі світом теж, щоб інші церкви, якщо там для греків То не розкол найбільша рана була, а Константинополь <laughs> в четвертому хрестовому поході захоплений і пограбований, і спалений, і так далі.
Так.
І то, і то вони, тому він за це, між іншим, перепросив. Правда, йшли собі на мусульман, а по дорозі <laughs> Константинополь, столицю, захопили. І тому греки це не могли ніяк століттями проковтнути, пробачити. Правда, ну то треба було і якось це вибачитися за, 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 за це і так далі. Тобто ось нагоди, нагоди є, щоб при, при цих ювілейних подіях, святкуваннях щось таке собі самому кожен особисто.
Дуже дякуємо, отче, за таку розлогу відповідь. Дякуємо за ваш час і в особливий спосіб заохочуємо в цей ювілейний рік скористатися цією можливістю пробачення, пробачити, теж попросити пробачення, примиритися з Богом, з церквою і один з одним. Дуже дякуємо, отче. Слава Ісусу Христу!
Велика слава з Богом!